Доброго ранку, прийшов сніданок. Сьогодні мій сніданок готував чоловік. Він почистив картоплю, зварив, потовк її, сцідив воду, добавив сіль, трошки молока, вершкового масла, і вийшла смачна картопля пюре. Піджарив, підсмажив цвітну капусту з цибулею на олії. А це салат, куплений в магазині, готовий салат з морської капусти та перепелині яйця варені. А пити буду чай, заварений з м'яти, материнки. Та ще туди і вкинула не лілейника, <laughs> а лимонника. Ягоди лимонника трошки добавила звичайного лимону. І вийшов смачний чай, заварений на травах, які зірвала в своєму садочку. Отакий сніданок. Ну що ж, ніч була неспокійна, то хай буде хоч день спокійним, тихеньким. Всім смачного, зустрінемось пізніше.